Всім привіт! Ви на каналі Study England, де я ділюся досвідом викладання і навчання студентів в Англії. Сьогодні поговоримо про менторів, хто вони такі, в яких випадках потрібні і чим можуть бути корисні вашій дитині. Ментор – це є наставник, адже навчання в школі – це не завжди про високі досягнення, це іноді і про самовпевненість, хороші стосунки з вчителями і здатність самоорганізації. Якщо у дитини апатія і небажання вчитися, батьки часто біжуть шукати репетитора. А насправді треба знайти ментора, адже саме ментор допоможе усунути бар'єри, які не пов'язані з академічними здібностями вашої дитини. Цими бар'єрами можуть бути булінг, невпевненість в собі, певні діагнози дитини, проблеми з вчителями, тяжка втрата, проблеми в сім'ї. І усунути ці проблеми може ментор шляхом встановлення дружніх і неформальних стосунків зі студентом. Наприклад, для студентів тривожних ментор допоможе знайти конфіденційний і безпечний спосіб розв'язання складної ситуації. Для самотніх студентів ментор допоможе завести друзів, запропонувавши вступити в спеціальні клуби по інтересах. Для студентів, які страждають синдромом дефіциту уваги, ментор допоможе з тайм-менеджментом, з постановкою завдач і шляхів їх досягнення. Ментор – це є така функція, яка знаходиться на межі викладацької діяльності, психології і дружніх стосунків. Функції ментора 20 хвилин щодня зранку також виконую я. Для цього я проходила 12-тижневе навчання в університеті Лестера. Я зустрічаю студентів зранку, спілкуюся з ними, визначаю проблеми, що їх тривожать, і ми плануємо шляхи розв'язання цих проблем на день. Хочу сказати вам, що ментора дитині попросити дуже просто, шляхом написання листа до школи і пояснивши свою ситуацію. Я бажаю вам розв'язувати проблеми, що виникають в житті вашої дитини, не уникати їх і не чекати, що вони зникнуть самі собою. Побачимось!